Всім привіт, мої любі! З вами Lady Kira News, моя нова рубрика, де ми будемо з вами обговорювати останні події України та світу. Тож не перемикайте, попереду багато цікавого. Сьогодні поговоримо про це. Новий штам COVID-19, який створили вчені. Що відомо про новий вірус? Голлівудська акторка Джесіка Честейн вперше публічно розповіла про свій візит до України. Вже дві країни не братимуть участь у Євробаченні 2023. Причини відмови від конкурсу. Про це та інші новини світу дивіться далі у нашому випуску. В одеському біопарку поповнення. Там з'явився власний мельман. У пари жирафів Ясі та Васі це вже третій малюк. Працівники не відходили від мами Мельмана під час пологів ні на мить. Малюк народився здоровеньким, але меншим за своїх братів. Працівники кажуть, що це може бути пов'язано із постійним стресом у тварин через сирени. Малюк народився завбільшки 1,70 м з вагою 65 кілограмів. Зараз він знаходиться зі своєю матусею у вольєрі, де під час повітряної тривоги їм вмикають українську музику, аби заспокоїти та вберегти їх від стресу. Познайомитись з Мельманом відвідувачі біопарку зможуть вже цього тижня. До наступних новин. Вчені з Бостонського університету у лабораторії створили новий штам COVID-19, який має летальні наслідки у 80% випадків. Вчені поєднали перший вірус із Уханю та вже мутований омікрон. В результаті вони отримали вірус сильніший в 5 разів за усі попередні. Вчені з Британії та Ізраїлю вже звинуватили американських науковців за те, що ті так ризикують при подібних дослідженнях. Далі до культурних новин. Чорногорія та Північна Македонія відмовились брати участь у пісенному конкурсі Євробачення 2023, що має відбутися у Великій Британії. Чорногорія не поїде на конкурс через відсутність спонсорів та величезні витрати, які чекатимуть їх на Туманному Альбіоні. З тої ж причини не буде і Північної Македонії. Окрім цього, Євробачення 2023 вони припускають ще й через енергетичну кризу.
У фанатів кей-попу справжнє горе. Всесвітньо відомий гурт BTS іде зі сцени, аби поповнити ряди Збройних сил Південної Кореї. Справа в тому, що всі чоловіки країни до 28 років мають пройти дворічну службу в армії. Навіть не дивлячись на світову популярність, влада країни відмовила лейблу гурту занести музикантів у список осіб, які не можуть служити. Але не все так страшно. Хлопці пройдуть альтернативну трирічну службу, можуть реєструвати, записувати музику і навіть інколи давати невеличкі концерти. Голлівудська акторка Джесіка Честейн вперше публічно повідомила про свій візит в Україну. Зірка розповіла про те, як відвідала різні українські міста, поспілкувалася з жителями Бучі та Ірпіня та навіть зустрілася з президентом України Володимиром Зеленським. Дякую, що залишалися з нами. З вами була LadyKira News. До нових зустрічей! Па-па!